Засоби для відстрілу Форт 500 гумових куль.
А як я мав надавати покази, якщо їх не отримав?
Ну, тут вже інші питання.
Що мені було брехати чи що?
Ні. Вам треба було говорити просто правду.
Я так і говорив. Можете довести зворотне?
Проводиться службове розслідування, попередні висновки підбиті.
Дякую. Я все зрозумів, дякую.
Так, ще питання.
Немає.
Командир другої роти СБМ майор міліції Кулик. На даний проміжок часу, коли відбувалися ті події на базі, особового складу підпорядкованого підрозділу, який знаходився так, як в той проміжок часу більша половина роти була в Києві відряджені, ніхто з моїх працівників на території підрозділу не знаходився. Значить, на наступний день я зв'язався з керівництвом управління, значить, отримав вказівку задіяти особовий склад для несення служби по охороні громадського порядку разом з громадськими організаціями, про що було доведено до особового складу, вказівка була виконана.
Все у вас?
Так точно.
Зрозуміло. Залишитись у приймальні, я вам розкажу дещо іншу історію.
Так точно, точно.
Добре? Так, ще питання. Члени кадрової комісії.
Може, під підпис повідомити про посади, які пропонують?
Ну що під підпис? Тут сидять всі члени комісії. Що ж ми не підтвердимо те, що він зачитував? Ми ж всі тут сидимо і всі, кожен нас підтвердив.
Дай, нехай ознайомляться.
Ми маємо запропоновані
Хай ознайомляться.
Я подумаю, вирішую по посаду це, і тоді прийду і буду підписувати.
Ігор Роман, як буде правильно? Може бути і актом, чи може бути.
Ви не зобов'язані давати відповідь, ви зобов'язані поставити підпис про те, що був факт пропозиції.
Є члени комісії, є громадські, всі підтвердять, що ця пропозиція, все знято на відео. Повністю.
У нас є процесуальна вимога, так як в нас є бюрократична велика машина, міліція, так? І документи ведуться згідно, скажімо так, постанові розпоряджень.
Добре.
Дідух Василь Іванович.
Просто напишіть ознайомлені і все вам не пропонується.
Офіційно
Ознайомлений.
Відповідно до наказу вам пропонуються наступні посади. Або ви погоджуєтеся, пишете рапорт.
Я сказав, що я подумаю, я скажу своє рішення.
Ну тоді
Чи я
Ні,
актом тоді
буду пропонувати посаду, чи я взагалі звільнюся.
Василь Іванович.
Василь Іванович.
Василь Іванович, підпишу, ознайомлений з такою пропозицією.
актом все,
Все, більше нічого не вимагається. Коли виберете собі посаду, напишете відповідний рапорт. Так?
Так.
Все.
Значить, пропозиція в цілому, оскільки це є максимальні можливості, які передбачені, ну, управлінські, які передбачені у кадровій комісії, все, що можна зробити, ми на даному етапі зробили. Зараз буде проведено, як ви кажете, службове розслідування, ініційоване по поданнях прокуратури, там, де будуть прийматися більш конкретні рішення щодо подальшого проходження служби у органах внутрішніх справ тих чи інших людей. В подальшому, значить, плануються нові підрозділи, і там ми будемо мати можливість працювати з сержантським складом, до якого є питання, і до решти. А так, фактично, зараз з тим результатом, який ми сьогодні показали цим засіданням кадрової комісії, можна вважати, що підрозділ може приступати до, скажімо так, повної реінкарнації і відновлення. Тобто, і, не знаю, зараз потрібно медійно, як на мене, це озвучити і налагоджувати співпрацю з громадськими організаціями стосовно і надання допомог, і подальшої співпраці. Якщо по службовому розслідуванню, значить, я частково зачитував, з 21 числа, з 21 жовтня проводиться службове розслідування. За період того часу, в перші тижні, я щоденно перебував на базі, спілкувався, обговорював окремо з кожною ротою стан справ у підрозділі. Після того, коли ми налагодили, скажімо так, комунікаційні мости, було організовано опитування у форматі анкетування. Опитано було 110 людей по конкретних запитаннях, чи бажаєте ви встановити винних, чи бажаєте дати свідчення, хто з керівників підрозділу прагне уникнути від відповідальності, чи здійснювались колективні обговорення участі працівників у слідчих діях, хто з працівників батальйону причетний до загибелі працівників підрозділу, чи хтось з працівників батальйону перевищував службові повноваження під час несення служби в Києві, чи відомі вам випадки несення служби працівниками батальйону по охороні приватних осіб та об'єктів, чи влаштовує вас матеріальне забезпечення, тут вже такі технічні питання 2. 9 запитань, Значить, була проведена аналітика мною особисто, оскільки я надавав їм гарантії, скажімо так, конфіденційності, щоб не було ніяких витоків інформації. Результат анкетування 110 чоловік, нічого не бачили, нічого не чули, нічого не скажуть. 32, хочуть давати покази по кримінальному провадженню або знають про приватні об'єкти під охороною, а також те і інше, 41, особлива контрольна група, ті, хто були на базі в ніч підриву, але відмовляються щось говорити, 5 чоловік. Ті, хто чітко вказують, що була змова по наданню свідчень, що винен у вибуху Голуб, Кулинич, Дідух або весь офіцерський склад, який був на базі 26 чоловік. Станом на 20.11 в процесі відібрання пояснень було опитано 24 працівники СБМ. Значить, особовим складом не в повній мірі надавалися свідчення у прокуратурі щодо перебування підрозділу в місті Києві під час подій на Майдані, а саме щодо наявності у підрозділу спеціальних засобів для відстрілу гумових куль «Форт 500» та набоїв для зупинки транспортних засобів. Також щодо доплат, які проводились керівником ВМОП «Беркут» ГУМВС Пацелюком РЯ з невідомих джерел. Працівники СБМ стверджують, що отримували кошти в сумі 5 тисяч гривень і більше двічі під час другої ротації. Керівництво спецпідрозділу при загальному обговоренні подій із затриманням машин автомайдану, де фігурував Тимків у відеореєстратору, пропонувало світ.
Роман, все, одну хвилинку, все деталі, йде процес розслідування кримінальної справи. Я попросив вас деякі моменти все-таки не озвучувати, бо законом заборонено розголошувати деякі моменти, які встановлені під час розслідування. Через що я говорю, дала загальну картину.
Справа в тому, я зрозумів.
Так.
Справа в тому, що у своїх поясненнях працівники підрозділу вказують, що їм не задавались запитання щодо наявності в них зброї Форт 500 для відстрілу гумових куль, і не задавали запитання під час слідчих дій стосовно того, чи отримували вони доплати, чи не отримували вони доплати. Тому, і крім того, знову ж таки повторю, на підтримку Голуба під час останнього інтерв'ю у скайпі прибули у офіс громадського об'єднання «Варта 700» товариші Гризлов, Гусак та Романовський, які тут теж фігурували.
Так, зрозуміло. Продовжуйте. Більше немає нічого?
Ще два абзаци можу. Ну, прослідковується вплив керівництва під час зібрань. Було зібрання, двічі проводили зібрання стосовно підтримки або непідтримки тих, хто поновлюється.
Там перед тими зібраннями висвітлювалася, скажімо так, позиція керівництва, що вони заперечують щодо поновлення тих людей, які звільнилися в січні. А анкетування проводилось не анонімно і зразу перевірялися, хто які відповіді надавав, чи підтримують, чи не підтримують. Тобто це вже є явний прояв, скажімо так, зловживання службовим становищем. Є прізвище. Сьогодні, вчора повернувся наш поліграфолог Цивінський Олександр з зони АТО, тому в нас є час до 20 грудня дати наказ висновок службового розслідування. Ми будемо використовувати поліграф і всі наявні на заходи, засоби, які маємо.
Так, добре.
З дорадчим голосом від громадськості, ту, яку очолює Роман Баховський. І перед тим, як ви все-таки закінчите сьогоднішнє перепризначення, дозволю собі доповнити картину в зв'язку з тим, що я також брав участь у певних заходах, які здійснювали, зокрема, прибував на базу спецбатальйону міліції на тролейбусній, коли здійснювалося це анкетування, а також був присутній при опитуваннях деяких працівників колишнього Беркуту спецбатальйону. Не всіх, безперечно, але для того, щоб зрозуміти, що відбувається, мені було достатньо. Я відразу скажу, я не згоден із тим, що цих людей будуть перепризначати. Картина не виглядає, на жаль, достатньо повною по доповідній капітана Баховського. В мене є суб'єктивне враження, я його зараз тому і викладаю, особлива думка. Я гадаю, що достатньо велика частина людей цього спецпідрозділу є на сьогоднішній день деморалізовані. В конкретних обставинах вони те, що заявлялося присутнім офіцерам, які не одержали права служити далі в спецбатальйоні і в полку спецпризначення, я так розумію, це не єдині люди, хоча ясна річ, що на старших офіцерах підрозділі завжди лежить більше відповідальності. Мене дуже здивувало те, що не був виконаний, наприклад, план «Фортеця» за таких обставин, які склалися в день підриву. Я гадаю, що закон, інструкції і спеціальні плани пишуться не для того, щоб їх ігнорувати. Це випливає з тих показів, які я почув. Мене дуже здивувало, що деякі працівники, які, ясна річ, не попадуть туди, тому що це рядовий або сержантський склад, дозволили собі покласти в кількості чотирьох, наскільки мені відомо, осіб, свої посвідчення працівників міліції, чкурнути через паркани, заднім числом зробити собі лікарняні в поліклініці на Замарстинівській. Мене також дуже здивувало, якою була загальна атмосфера по описах того в день підриву на базі Беркута і як командувалися. Я промовчу я про те, що не доведено на сьогоднішній день, і вже, очевидно, важко буде довести, хоча, можливо, результати експертизи судово-медичної по загиблому, одному з загиблих, могли би підтвердити, що він був, очевидно, в стані алкогольного сп'яніння. Але це мертва людина, я не хочу про це говорити. З цим уже пізно розбиратися. Водночас його колега, попри те, що заявляє, можливо, прокуратура, <clears throat> тим не менше загинув не під стінкою відразу і миттєво, а загинув в результаті дуже болючої і пекельної смерті, задихаючись в тих газах, які виділялись при запаленні.
Я гадаю, що такого роду відомості свідчить про одну підсумкову річ. Вам доведеться в будь-якому випадку, так чи інакше, повернутися до того, що сержантський і також офіцерські склади все рівно будуть проходити переатестацію. І я гадаю, що з тих 290 осіб особового складу, які там є, за винятком людей, які приступили до виконання обов'язків або були прийняті до праці пізніше після цих подій, доведеться все рівно вичищати процентів 70-80. Незважаючи на їхні професійні навички, вони залишаються, особливо той кістяк, про який зараз говорилося, і той кістяк, який вже не служить, бізнесменами, а не людьми в погонах. Я в житті не повірю, що станом ще на сьогоднішній день офіційна плата за охорону матча і надання <clears throat> послуг від клубу «Шахтар» може становити 10 тисяч гривень. А про попередні охоронні дії, в тому числі де задіювалися в позаробочий час працівники «Беркуту» і про що в доповідній записці говориться, я вже просто промовчу. Це все фінансові потоки. Я говорю це не для того, щоб <clears throat> просто абстрактно морочити, вибачте, вам голову. Якщо реформа у Львівській області буде відбуватися, то ясна річ, що ми зі своєї сторони будемо наполягати на наступному. Міністерство внутрішніх справ, якщо воно хоче отримати хороших кадрових офіцерів, атестованих працівників, якісних, які будуть працювати, що називається, пожиттєво по найму, і будуть дорожити своєю роботою, повинно забезпечувати своїх працівників достойною оплатою. Але для того, щоб вимагати достойну оплату у міністерства, говорячи, подивіться на різницю між Кримом, Донецьком, Харковом, Одесою, Луганськом і Львовом, потрібно дуже чітко і ясно дати зрозуміти міністерству. Тут абсолютно нові люди, абсолютно нові принципові підходи. І це потрібно оплачувати. Так, працівників стане менше. Це загальна тенденція реформи, я нічого вам нового не скажу. Це тенденція, яка базується на тім, що є закордонний досвід. І вони будуть получати грошей більше. Але якщо ситуація буде розвиватися як приблизно з перепризначенням ось цим, я гадаю, міністерство ніяких грошей виділяти не буде. А зі сторони громадськості, не хочу собі приписувати право від всіх виступати, ну принаймні з моєї сторони, я не буду мати морального права заявляти замміністрам про те, що відправте, будь ласка, на Львівське обласне управління, на особовий склад на цей рік, згідно закону про бюджет, більше гроші. І продовжуйте експеримент з матеріально-технічним і фінансовим забезпеченням. Оці дві речі між собою дуже пов'язані. Я дякую, що ви мене послухали.
Дякую. Щодо дій працівників Беркуту під час подій 20, 19, 20 лютого, Всі ці питання будуть досліджені, оскільки і в матеріалах службового розслідування наших, і в поданні прокуратури саме на це і звернуто увагу. І в зв'язку з цим згадані особи, особливо тих 8 чоловік керівного складу, і будуть питання до всіх решта за їхні непрофесійні дії, за проявлене боягузтво, за, власне, вони втекли з бази, не вживши ніяких заходів, щоб її захистити.
І всього-навсього треба було виконувати закон і свої штатні обов'язки.
Так, нема питань. Я підтримую ваші застереження і, я думаю, будемо працювати в цьому напрямку в подальшому.